М-м. Привітульки, друзі! Привіт, привіт! Ви на каналі, я вже скільки раз цей канал назвав, в общем, на каналі імені мене. А, давно дуже я не виходив в ефір, в етер, тому що м- в мене не було можливості, тому що ес бе у забрали в мене телефони, і врешті суд забрав в мене один з телефонів, конфіскував на користь держави. Хто в курсі, хто не в курсі, що зі мною трапилось? Я не виходив в ефір дев'ять місяців. От цілу вагітність. За такий час людина народжується на світ. Нова, ціла а, людина. Де я був? Я був у тюрмі. Я був у тюрмі, звісно, не дев'ять місяців, набагато менше. Але я був у тюрмі. Мене прийняли ес бе у вже вдруге за час повномасштабної війни. І як бачите, я пережив страшні речі, насам, насам, насправді, страшнючі. Але м- я радісний, незламний, можна сказати. <laughs> Ну, зламний, звісно, всі зламні, смотря як кого ламати. А я в тому плані, що я не втрачаю оптимізму ні в якому разі. Я не втрачаю віри в добро, в любов. А, тому що якщо втратити віру і думати про помсту і е, жити на негативних вібраціях, то це на злих негативних вібраціях, то це ні до чого хорошого ніколи нікого не призводило. Абсолютно. Отже, що відбулося? Що трапилось? Я п'ю, до речі, тут написано кава переможця, але я п'ю насправді е, какао з безлактозним молоком або з е, кокосовим, яке є в продажу, тому що вже майже два місяці я не п'ю кави, і це теж моє одне з великих досягнень. От, ну це не важно, never mind. <laughs> Що трапилося? Я м- публікував, мене посадили в тюрму, до мене приїхали ес бе у, заламали мене, дали мені під ребра, е, ви, ви, видвинули звинувачення в тому, що я е, веду підривну діяльність проти України. Коротше, це страшний злочин в теперішніх реаліях. Е, в мене стаття чотириста тридцять шість два, частина друга, третя, тобто що там підтримування Російської Федерації. Звісно, я ніколи нікого, ніколи, ніколи нікого не підтримував, тим паче Російську Федерацію. Просто я, мене показали в новинах телеканалу Первий, Первий канал російський. Якби мене не за повномасштабної війни, не за часу війни, не за військових обставин показали по Первому каналу, то я би став, мабуть, в своєму маленькому містечку мером, і мені б вручили грамоту «Почесний житель» і так далі. Але зараз війна з Росією, тому Тому сталося зовсім навпаки. По мене приїхали Ес Бе У через тиждень, через майже два тижні після того, як мене показали по Первому каналу. Що ж мені пока-, що ж мене показали? Показали уривочок з мого тіктоку, де я сказав, що брешуть. Ну, от брешуть всі. От реально брешуть всі СМІ, ЗМІ, засоби масової ідіотизації, як я їх до цих пір називаю. Там був, якщо коротко, що другого січня був удар по Харкову, і я сказав, в общем, даже не важно що, просто я сказав одну свою думку. Я не буду зараз доказувати, що я правий, не правий. <coughs> Немає сенсу, я вже не бачу сенсу ніякого. Просто з системою боротись – це робити собі лише гірше. Навіщо я буду все рівно доказувати щось комусь, собі, якщо я вже багато чого зрозумів? Я вже переформатувався настільки, що я зрозумів, що нафіга це мені треба. До речі, хочеться, я думав цей канал уже закидати, але я ледве дістався до можливості а, знову вести цей аккаунт, тому що от українську мову я дуже люблю, чесно говоря. Хоч Інстаграм мою українську сторінку заблокував, з Фейсбуку я вийшов, в Фейсбуці в мене було на українській мові, а зараз я веду е, свої блоги Інстаграм і Телеграм українською і російською, а Інстаграм і Ютуб, е, ну, інші канали, російською мовою. Чомусь українську мову не хоче Ютуб бачити, взагалі соцмережі не хочуть бачити, але знову ж таки nevermind. Це я хочу вести канал українською, тому що я взагалі україномовний, по суті, з дитинства, з народження. Отже, тому так. Отже, що трапилось? В общем, мене показали по первому каналу, що я там щось там сказав проти, і мене показали. Блогер я малесенький, дуже маленький, в мене дуже небагато підписників, але показали чувака, який щось там вякає проти України. Це неприпустимо. Мене забрали на Ес Бе У, на подвали, потім мене присудили. Тобто мене там не, не били, не вбивали, нічого. Зі мною норм... я нормально себе поводив. Я об'яснив пацанам, що, ну, пацанам, СБУшникам, що так і так, я нормальний, не, не злочинець, не це. Але вже прокуратура висунула звинувачення, і а, механізм, цей маховик уже пішов. Уже, вже його зупинити було неможливо. Прийшов, ну, вже там адвокати, суд і все таке. Мене посадили в СІЗО. СІЗО — це, в принципі, та сама тюрма. Чим відрізняється СІЗО, следственный изолятор там временного содержания, или як воно називається, від тюрми? Тільки тим, що в СІЗО люди постійно тих звільняють, тих далі на тюрму. А там взагалі, по суті, тюрма, закони тюрми, все абсолютно тюремне. А в тюрмі просто людину садять, і людина сидить свій срок. Без ніяких оцих каруселей, коли хтось в камеру постійно хтось заходить, виходить. От, ну, тим паче, в общем, я сидів в СІЗО, і в СІЗО мене називали там е, завжди старший, або там, е, ну, хто, хто старший по хаті, по камері, авторитет або блатний, він називає, дає тобі кличку. Мені дали кличку е, Бандера. <laughs> Хоч я не приверженець Бандери абсолютно, я не приверженець його взглядів, мені не подобається, я маю право, я не хочу. Хоча я і не пру проти, там щось, я просто, мені не подобається, все. І мені дали кличку, кличку Бандера, тому що е, в тюрмі всі розмовляють російською мовою. В українській тюрмі, в, в любій, я не знаю, як у Львові, ну в любій тюрмі скрізь розмовляють російською мовою. Заключе, заключені. Е, ну, я буду суржиком, як я, як я звик з самого дитинства розмовляти, українським суржиком. Заключені, работники, коти, всі, ну, це жарто, там в, в тюрмах дуже багато котів, до речі, якщо ви не знали. Коти живуть, заходять собі в камеру, вони там живуть зовсім нормально. От, ящерка. От, і е, я е, перші декілька днів розмовляв російською, але мені так важко стало, і так все. Я не проти російської навіть мови, навіть зараз я це кажу, навіть за час повномасштабної війни, тому що я люблю російську мову, я люблю українську мову також. Я дві ці мови люблю, з самого дитинства ними послуговуюсь, хоча думаю я українською. Отже, я стомився розмовляти на російській, і я почав розмовляти українською. І <laughs> старший, ну не старший, як його, блатной, він мене дуже не любив. У мене із-за нього лише були проблеми. Якщо б не він, то мені б сидіти, отсидка була моя нормальна. Але він, о, Бандера! <laughs> Будеш Бандера. Я говорю, ну, Бандера так Бандера. Аби не гандоном. <laughs> Такі діла. Посидів я трохи в тюрмі. Посидів я в тюрмі за те, що я м- наважився висловлювати публічну думку в соцмережах про те, що мені щось там не подобається. Взагалі, до речі, не підтримкою росіян, не підтримкою. Я не підтримую владу, я не підтримую ніяку владу. Мені не подобається політика, мені не подобається війна, мені не подобається все, що вбиває. Але мені не подобається, що мій рідний дядько пропав безвісти, і більш всього, що його вбили на війні, мається на увазі. Але мені не подобається те, що е, людей судять за те, що е, вони мають е, можливість, вони висловлюють свою думку. Тим не менш, в газетах, в засобах масової інформації, в інтернеті мене написали, що сказали, що я підтримував ворожий а, російський удар по Харкову. Наскільки брехлива брехня, що я просто в шоці. Але зразу, дивіться, через деякий час один із редакторів, якого я знаю особисто, який, в принципі, він багато писав про мене разної поганої, разні погані речі, і в основному брехню, просто для того, щоб похайпитись, просто для того, щоб е, був рейтинг в його інтернет-виданні, і просто для того, щоб е, просто, ну, збирати лайки, коментарі, всю цю срань.
Він теж написав те саме, він підтримав їх. І дивіться, через деякий час, буквально через три, кажеться, місяці, не пам'ятаю, неважно, ну, невеликий проміжок часу, він пише, що він захворів е, лейкемією, рак крові. І я тоді зрозумів, мене так відгукнулося, що від, откликнулось, да, от в душі, що от дивись, за брехню є великий закон, один із великих законів Всесвіту. Не бреши. Е, в Біблії це написано, це одна, одна із заповідей Господніх, е, не свідкуй неправдиво. Е, ти не знаючи, що насправді, ти просто повторив брехню інших великих ЗМІ, редактор. І він повторив за ними. Те, що вони ті ЗМІ своє отримають, це, звісно, зрозуміло. Але цей редактор, дивіться, він захворів раком крові. Я не кажу, що це із-за мене, із-за того, що він таку Женечку, мамину квіточку образив, збрехав. Е, ні, він багато робив нехороших речей для людей. І от так його Бог наказав раком крові. Я, дуже чесно кажучи, не, не злорадствував, не обрадувався. Я взяв, пішов в церкву, в храм Божий, поставив свічки за його виздоровлення, за його мир, за його здоров'я, за його душевне здоров'я, щоб він виздоровів, щоб він зрозумів, що він абсолютно йде не туди, якщо йому е, Бог дав рак крові. Такі діла. Що ще я хочу сказати? Е, трохи посидівши в тюрмі, в мене були суди, в мене було три суди, три суди. Потім мене випустили, тому що за те, що я був волонтер, за те, що я пожертвував на добровільно, примусово з подачі адвоката на Зе Се У сто п'ятдесят тисяч гривень, за те, що я допомагав біженцям під час війни, я розселяв біженців, тобто за те, що я взагалі займався волонтерською діяльністю. Хоч я не займався до цього е- допомогою на Зе Се У, але тим не менш, це волонтерська діяльність, яку я робив просто для людей, для біженців. Мені це хотілося робити до тюрми, так? І абсолютно не шкодую, що я це робив, і абсолютно е- здивований, мабуть, був, да? Тому що це так згодилось для суду. Тим не менш, мене випустили, на мене наділи електронний браслет на, я вже забув, на, на місяць чи на два. Деякий час просто за мною поспостерігати. Мені світило від п'яти до восьми років. Також мені, так, з браслетом я ходив, це, до речі, дуже незручно, тому що е, митися незручно, єдине, його не можна мочити. От, взагалі, дуже трансформувались мої взгляди, дуже, дуже я сам трансформувався як людина. А, от, Взгляди, погляди дуже змінилися у мене. Дуже змінились погляди на себе, дуже змінились погляди на всіх, на світ, дуже змінились погляди на моїх е, однодумців, яких я вважав своїми е, підтримувачами, там все, що вони мене підтримують. Але, дивіться, коли я сів в тюрму, жод, ніхто не зробив ніяких акцій протесту, ніхто не зробив, всі писали: Женя, до цього, який ти сміливий, піднімай восстання, бороться, бороться, нужно з цим боротися. І коли все це я почав боротися, то насправді, <laughs> ну що насправді? Насправді, правда в тому, що е, ти борешся, поки ти борешся, ти цікаво за, за тобою, за мною чи за тобою цікаво дивитись, так? А коли м- щось з такою людиною трапляється, то всі просто затикаються, всі лякаються і сидять, кліпають очима, думають, що буде далі. <laughs> І просто див... ніхто не встраював ніяких бунтів під тюрмою, під прокуратурою, навіть в суд навіть ніхто не прийшов. Навіть в суд ніхто не прийшов. Така, така от ем, історія. Але все чудово і красиво взагалі лише в кіно. От. І ті люди, які мене підтримували, які дивилися в одну сторону разом зі мною, вони е, дали задню. І навіть і коли я вийшов з тюрми, вони збирали гроші, деякі, деякі. Мої друзі, блогери збирали гроші на підтримку, щось там на адвоката. Але насправді держава мені надала адвоката. І я, я вважаю, що не держава, а Бог мені надав адвоката, тому що адвокат, адвокатиня, жіночка, вона на декілька років менше мене, і ми з нею скориф... ну як скорифанились. Вона підтримала мене і всім серцем допомагала. Звісно, держава хоч надає безкоштовну правову допомогу юридичну, але за це треба платити, за все в цьому житті треба платити. Мені мама моя допомагала, і батьки взагалі, батьки, мама. І що я думаю з цього приводу? Що треба тут сісти, присісти. А коли а, все в цьому світі, все в цьому житті відбувається недаремно. І от тюрма показала, що хто є хто. Хто є хто для мене. Ми з моєю мамою в дитинстві були дуже близькі. Потім з підліткового віку, вибачте, з підліткового віку мене почало ковбасить, ми почали з нею віддалятись, і на час до тюрми у нас була величезна прірва в відносинах. Але тюрма показала, як мене мама моя любить, як вона за мною бігала, як вона приїхала до мене з... Взагалі вона допомагала абсолютно всім, і грошима, і передачею в тюрму. В тюрмі без передачі дуже тяжко. Хоч в тюрмі кормлять непогано, але взагалі без передач в тюрмі дуже тяжко.
Я вважаю, що якби не тюрма, то ми б досі з мамою були б у поганючих відносинах. А так, слава Богу, дякую. Все добре, вже взагалі все з мамою все прекрасно. Також от, брат, є в мене брат по батьку, який завжди казав, ти в мене такий братик, ти мій братик, ти моя родня, ти моя єдина родня. <laughs> А коли трапилась така важка ситуація, коли треба було показати, проявити дух, волю, показати характер, до допомогу хоч би якусь. Мій брат по батьку всрався настільки, що я вже дев'ять місяців не чув, не бачив абсолютно, ну сім місяців. Не знаю, де він, що він. Всрався наскільки гучно, що пропав безвісти <laughs> з мого горизонту. І люди, які мене підтримали, ті, що збирали на блог, на блогерів, які збирали на адвокатів, вони пропали взагалі. Вони пропали повністю, і вони позбирали в людей якісь гроші на якихось адвокатів, які мали б мені допомагати, але мені допомогла адвокатиня від, від держави, витягла мене з тюрми. Мені дали умовний, умовний термін три роки, це найбільший термін, умовний, коли умовно дають. Я кожен місяць відмічаюся в центрі, юри... в центрі пробації. Пробаціння прошу. <laughs> На. Я визнав свою вину. Суд розглянув все, все клопотання, переклопотання. Коротше, мені дали три роки. Це дуже, дуже мені пощастило взагалі. От дуже все, і адвокат, і, і моя волонтерська діяльність, і донат на З С У, все, все абсолютно. От, я на волі. І насправді після цього я не буду розказувати про свої тюремні перипетії, хоча я пообіцяв своїм сокамерникам, яким що я напишу про це колись книжку обов'язково. І ви знаєте, у них дуже різні долі, там сидять воєнні, військові, солдати, які розказують такі жахи про війну, що ні, ні при яких обставинах я туди не піду. Але це не заклик, це я говорю лише за себе, тому що таких закликів зараз зробити не можна. Ще один плюс, якщо по закону мені три роки, чи скільки там, наче три роки, за ці три роки, що я на умовному терміні, мені не можна воювати, тому що я зрадник, у мене стаття дуже важка, зрада України, там щось таке, підтримування Російської Федерації. Це теж плюсик. Плюсик, що я з мамою поговорився, плюсик, що пооткривались мені очі на всіх, з ким я спілкувався. Є загалом люди, які, я ж не кажу, що всі мене зрадили, що всі відвернулись. Звісно, багато людей, які від-, повідвертались від мене. Бог їм суддя, але взагалі не то, що Бог їм суддя. Я ж не то, що навпаки, якби не ця ситуація, я б думав, що ці люди мені друзі і там добрі знайомі, товариші. А насправді, от так все. Це все абсолютно Обернулось для мене дуже прекрасно. Дуже прекрасно. Хоч в тюрмі я пережив <laughs> дуже непрекрасні моменти, одні з найгірших моментів в моєму житті. Хоча мене ніколи, ні, навіть попри те, от чесно, попри те, що мене ні разу не били. Ну, мент там по шиї роздав за те, що я... За що тебе посадили, я говорю. <laughs> Говорю, бо говорив, що Крим це Україна, це, це Росія. Ах ти ж підарас, і там по шиї мені роздав. Але це не страшно, це можна пережити. Все можна пережити, я так думаю. І а, що, про що я кажу, що а, були в моїй камері люди, мужики, які, яким світ, світить а, пожиттєве, пожиттєве. І вони кажуть, все буде добре. Я говорю, пацани, як ви це говорите? А вони говорять, Жень, а, унинія – це тяжкий гріх. Якщо будеш унивати, все, програєш. Упавший духом гибнет раньше срока, говорив Омар Хайям. І це якраз стосується них. Вони надіються, тому що без надії, без віри жити дуже важко. Тим паче в тюрмі, тим паче, а які там умови, оце тим паче в тих умовах, оце всьому. Що я кажу? Висновок. Упавший духом гибнет раньше срока. Не забувайте. Я не отчаювався ні разу в тюрмі. Я думав, що мене витягнуть, все буде добре, вищі сили мене люблять, Бог мене любить. Так і сталося. Якщо вірити, якщо серце твоє легке, якщо ти а, добра людина, може навіть якщо і зла, <laughs> але покаєшся, до речі, то все буде добре, все наладиться, тому що люди потрібні, тому що це така гра Всесвіту, дуже цікава гра, найкраща, в яку я грав. І мені подобається в неї грати, і кожен, я наскільки почав цінити життя після тюрми, після цих всіх пригод, що просто фу, до цього якось там якісь депресії, передепресії. Зараз, навіть коли в мене якісь там деп-, ну, депреснячки, я вже не знаю, я не кажу, що це депресії, якесь буває там безгрошів'я, буває там в мене от був, ледве роботу знайшов, важко роботу знайти заключеному бившому. Ну, деякі отакі негаразди, то я думаю, боже, зате я, я на волі, я на свободі, тут клас, ніштяк, красота. Я на волі і я можу ходити куди завгодно, а не в камері там три на два, чи скільки, ну, величенька у нас камера була. Тим не менш вона маленька. Життя прекрасне, життя чудове, треба його цінувати. Цінуйте життя, все буде добре. До нових зустрічей. Пока.